Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 28 листопада 2025 року, у перший день Різдвяного посту, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників і сповідників Гурія, Самона і Авива, діакона, преподобного Паїсія Величковського, мучеників Єлпідія, Маркелла і Євстохія, мученика Димитрія Дабуцького, священномучеників Миколая Щербакова і Петра Канардова, пресвітерів, Никити Алмазова, протодиякона, і мученика Григорія Долиніна, а також ікони Божої Матері Куп'ятицька. На Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Солунян, глава 3, вірші з 6 по 18. Повелеваем же вам, братие, о имени Господа нашего Иисуса Христа, отлучатися вам от всякого брата, бесчинно ходяща, а не по преданию, еже прияша от нас. Сами бо весте, како лепо есть вам подобитися нам, яко не бесчинновахом у вас, ни туне хлеб ядохом у кого, но в труде и подвизе, нощь и день делающе, да не отягчим никогоже от вас. Не яко не имамы власти, но яко да себе образ дамы вам, во еже уподобитися нам. Ибо егда бехом у вас, сие завещавахом вам, яко аще кто не хощет делати, ниже да яст. Слышим бо некия бесчинно ходящия у вас, ничтоже делающия, но лукавно обходящия. Таковым запрещаем и молим о Господе нашем Иисусе Христе, да с безмолвием делающе свой хлеб ядят. Вы же, братие, не стужайтеся доброе творяще. Аще ли же кто не послушает словесе нашего посланием, сего назнаменуйте, не премещайтеся ему, да посрамится.
И не аки врага имейте его, но наказуйте, якоже брата. Сам же Господь мира да даст вам мир всегда во всяком образе. Господь со всеми вами. Целование моею рукою Павлию, еже есть знамение во всяком послании, сице пишу. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со всеми вами. Аминь. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за переданням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми ж безладдя поміж вами не коїли, ані не їли ні в кого дармо хліба, а вдень і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Не тому, що не маємо на це права, а тому, щоб дати себе вам за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам це наказали: як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким-то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Коли ж хтось не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте з ним йому на застидження. Однак за ворога його не вважайте, лише напоумте як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам мир завжди і усяким робом. Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою. Це знак у кожнім моїм посланні. Так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Євангеліє від Луки, глава 16, вірші з 15 по 18, глава 17, вірші з 1 по 4.
И рече им: Вы есте оправдающе себе пред человеки, Бог же весть сердца ваша, яко еже есть в человецех высоко, мерзость есть пред Богом. Закон и пророцы до Иоанна, оттоле Царствие Божие благовествуется, и всяк вне нудится. Удобие же есть небу и земли приити, неже от закона единой черте погибнути. Всяк, пущаяй жену свою и приводя ину, прелюбы деет, и женяйся пущеною от мужа, прелюбы творит. Рече же ко учеником Своим: Невозможно есть не приити соблазном, горе же, егоже ради приходит. Уние ему было бы, аще жернов осельский облежал бы овии его и ввержен в море, неже да соблазнит малых сих единаго. Внемлите себе: аще согрешит к тебе брат твой, запрети ему, и аще покается, остави ему. И аще седмищи на день согрешит к тебе, и седмищи на день обратится, глаголя: каюся, остави ему. А він до них промовив: Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, осоружне Богові. Закон і пророки були до Йоанна, відтоді благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше минутися небу й землі, ніж одній рисці пропасти з закону. Кожний, хто відпускає свою жінку і одружується з іншою, чинить перелюб, і той, хто одружується з розведеною з чоловіком, чинить перелюб. Ісус сказав до своїх учнів: Неможливо, щоб не з'являлися спокуси. Однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз повернеться до тебе і скаже: «Каюсь», прости йому.
Усім мирного, спокійного дня, Божого благословіння на піст і молитву.